Зараз, стоп, стоп, ще.
Тренеру. Я дякую перш за все, Цвітано, тобі за те, що я зустріла тебе, за те, що всесвіт, якась енергія, не знаю, якимсь чудесним образом я опинилася, познайомилася з такою прекрасною людиною, тренером. І я все-таки потрапила на один курс і мистецтво гармонійних стосунків, також на цей курс «Автентична жінка». Я давно шукала щось таке, щось до душі, і я відчула, що це моє, що це мені потрібно, що воно мені допоможе, перш за все, відкрити себе, відкритися, пізнати себе, згадати себе місцями. Можливо, я вже себе забула, яка я насправді, слухаючи всіх навкруги, які говорять, якою ти маєш бути, і свою справжність я вже забула. То мені потрібно її було відкрити, відчути. Можливо, завдяки цим всім вправам, цим всім енергетичним, я цікавилась цим всім, але саме на цьому курсі, саме воно так все поєднано, все поступово відчуваєш, завдяки відчуваєш, що коли подавати, що потрібно розказати, що нема такої, якби от запланувала те, але відчуває, що нам потрібно іншу інформацію подати. І ця подача йде, дуже тепла створюється атмосфера. Не знаю, якщо пройде цей місяць, я думаю, що результати, я вже помітила результати за 2 тижні. І ще 2 тижні, я думаю, не тільки я, а мої близькі, оточення, навіть колеги по роботі, всі помітили дуже значні результати, всі мене там хвалять, питають, куди я їжджу, <laughs> що я проводжу. Ну, я рекомендую, звичайно, там, <laughs> по можливості. Я дуже вдячна, дуже тій атмосфері, також учасникам. Дякую.
Дякую.